Кримінальне судочинство в умовах воєнного стану значно змінилось. Лише за минулий рік в Україні розглянули майже 5 мільйонів проваджень, пов'язаних із корупційними злочинами, колабораційною діяльністю та щодо організації переправлення осіб через державний кордон. Нині на Буковину з'їхали судді західних регіонів, аби обмінятися думками щодо складних питань та спільно знайти шляхи їх вирішення. Детальніше далі. Нині на Буковину вперше з'їхались представники судочинства Хмельницької, Тернопільської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, аби обговорити проблемні питання, які виникли під час військового стану.
З'явилося дуже багато нових типів видів злочинів і також часті зміни кримінального законодавства, кримінально-процесуального законодавства, яке вимагає обговорення, як правильно діяти. Це з метою для того, щоб оптимізувати роботу судів, визначити якийсь порядок, однотипний підхід до питань. Це буде сприяти правовій визначеності, а також справедливому суду.
В умовах повномасштабного вторгнення судова система показала свою стійкість, розповідає голова касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Олександр Марчук, адже кількість проваджень значно збільшилась.
Підходів щодо можливості розгляду справ в письмовому провадженні. За останній 2024 рік розглянуто понад 4,5 мільйону справ і проваджень. 4,5 мільйона. Це означає, що люди хочуть в умовах війни йти до суду, добиватися правди, добиватися справедливості.
За словами служителів Феміди, попри виклики, які додались у зв'язку із повномасштабним вторгненням, судочинство швидко адаптувалось до нових реалій.
В зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації зараз суди почали розглядати багато категорій справ, які раніше взагалі не слухались українськими судами. Звісно, йдеться про воєнні злочини, тому що українські судді розглядають справи про катування українських військових, про насильство щодо цивільного населення, про вбивства.
До тих проблем, які були ще до, скажімо, військової агресії повномасштабної, додаються і проблемні питання самої агресії. Тому що це і зруйновані суди, це необхідність документування і розслідування, і розгляду тих категорій злочинів, з якими раніше судова система не штовхувалася.
Зокрема, питання, які безпосередньо стосуються обмеження конституційних прав та свобод.
Під час війни обмежуються права людини значно, є втручання держави, і ми десь відшукуємо той баланс, будемо намагатися, щоб врахувати інтереси безпеки держави з одної сторони і права громадян з іншої.
Майже у всіх регіонах бракує суддів, а це своєю чергою впливає на швидкість розгляду справ.
По деяких категоріях сроки розгляду справ збільшились. Я приведу до прикладу, напевно, ту область, яка запрошена в тому числі на сьогоднішню нараду, це Закарпатська область, де в загальному в апеляційному суді працює 7 суддів.
З них в кримінальній палаті працює лише троє суддів. Але якщо ми говоримо про кримінальну палату із трьох суддів, лише один суддя розпочинав цю роботу як суддя кримінальної палати. Інших два судді були переведені із палати цивільної.
За словами голови Закарпатського апеляційного суду, провадження у їхньому регіоні загалом пов'язані із територіальним розміщенням.
Ми маємо найбільше кордонів, да, тому що я нагадаю вам, що у нас 4 кордони. Відповідно, всі ті питання, які у нас виникають сьогодні, в тому числі і в зв'язку з повномасштабним вторгненням, з правильним, неправильним застосуванням, використанням гуманітарної допомоги і з переміщенням осіб через кордони.
Що стосується складних справ, зазвичай можливу позицію суду у провадженні виробляють колегіально.
Якщо якась є дискусійна проблема, то ми завжди можемо порадитися, можемо зустрітися, власне, з членами науково-консультативної ради при Верховному суді, сформувати якусь певну позицію і, відповідно, вже потім обговорювати з суддями апеляційної інстанції, першої інстанції всіх регіонів.
Окрім того, нині обговорили випадки перешкоджання законній діяльності Збройним силам України та питання щодо негласних слідчо-розшукових дій. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.